Аромат, який коштує практично $1000 за 100 мл. І повірте мені, що він дійсно вартує абсолютно кожної копійки, кожного центу, який ви платите саме за цю розкіш у флаконі. Це королівський ідеальний бренд з багаторічною історією. Це той аромат, який розкривається максимально потужною вудовою деревиною. Це той аромат, в якому є абсолютно повна квіткова класна піраміда, і він абсолютно унісекс. Тобто підходить як чоловікам, так і жінкам. Це той аромат, який впізнають тільки ті, хто дійсно в темі справжньої вишуканої нішевої парфумерії. Ми говоримо про Boadicea The Victorious Blue Sapphire. Це максимально гучний і супершлейфовий і суперстійкий аромат. Це той аромат, який точно притаманний тільки людям, в яких відмінний смак. Тільки тим людям, які обожнюють себе і роблять абсолютно все для себе. Blue Sapphire доступний на розпив від 2 мл.